Вівторок, одинадцяте лютого, це новини коротко. Вітаю. Вранці агресор вдарив по Мирівській громаді на Нікопольщині. Наслідки уточнюються. А от вночі через обстріл поранення отримали четверо людей. Всі лікуватимуться вдома. Неспокійною видалася і минула доба на Нікопольщині. Окупанти щоденно гатять по району з ер ес зе ве «Град» та важкої артилерії. В прибережній зоні не лишилось жодного вцілілого будинку. Як люди виживають в таких умовах, не пропустіть наш репортаж. Між тим, Росія завдала масованого удару по газовій інфраструктурі України. У «Нафтогазі» заявили про атаку на виробничі потужності у Полтавській області. Крім того, у деяких областях є проблеми з електропостачанням, введені аварійні відключення світла. Неочікуваний поворот у справі Д Т П, в якій постраждала наша колега Ольга Журавель. Винуватець навідріз відмовляється виплачувати моральну компенсацію. Нагадаємо, торік у липні Оля дивом вижила в страшній автотрощі. На мосту водій білого Нісану вилетів на зустрічну смугу і протаранив таксі, в якому їхала медійниця. Що каже обвинувачений та яке покарання для нього хоче постраждала, у повному випуску розкажемо. Постала перед судом. У Кривому Розі відбулося засідання щодо матері тринадцятирічної Вероніки Каликіної. Нагадаємо, школярку ще у січні правоохоронці шукали понад тиждень. Наразі суд визнав, матір дівчинки не виконує батьківські обов'язки. Проте для родини винесли лише попередження. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтеся на одинадцятий.